Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Інгулець у себе номінально вдома, в Олександрії, на стадіоні Ніка команда приймала київське «Динамо» Олександра Шовковського. чотири нуль кияни перемагають. І сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Інгулець Кобін, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка в Інгульця, Жилкін у воротах, Жовтенко, Дегтярюк, пара центральних захисників, Катрич, Бенедюк по флангах, Ласенко, Гаджук центральні опорні е, півзахисники, Сад центральний атакувальний півзахисник, Могильний, Фарасенко по флангах та Пушкарьов у нападі. Це стартова розстановка Інгульця. Київське «Динамо» чотири чотири два стартова розстановка в киян, Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Попов та Біловаров, Дубінчак, Тімчик по флангах, Шапаренко, Михайленко, Волошин, Кабаєв півзахисники, Віталій Буяльський, Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка якраз то київського «Динамо». Ну і тепер давайте безпосередньо про сам матч будемо говорити. Ну що ж, кияни, в принципі, заволоділи територіальною ініціативою, більше володіли м'ячем, більше атакували, створювали моменти. Але ось забити довгий час ось ніяк киянам не вдавалося, хоча, в принципі, і підходи були небезпечними, і атаки непогані доволі таки проходили у київського «Динамо». Але ось забити ніяк не вдавалося. Інгулець, справді, так знаєте, дуже здорово команда захищалася. Ну, але ось вона, тридцять восьма хвилина матчу. Зробили кияни стандарт, Віталій Буяльський виконує подачу до штрафного майданчика. І Дегтярюк зрізає м'яч у власні ворота. Динамо Київ забиває гол на тридцять восьмій хвилині матчу. Дуже хороша подача пішла від Віталія Буяльського. Ну а Дегтярюк зрізає м'яч у власні ворота. Дуже прикрий автогол від Інгульця. Ну а Динамо Київ на тридцять восьмій хвилині матчу команда виходить уперед один нуль. І після першого забитого м'яча ось цього кияни забивають ще один м'яч буквально через дві хвилини. Хороше проходить атаку київського «Динамо». Коля Шапаренко наносить удар і забиває гол. нуль два, сорокова хвилина матчу.
Ще один м'яч забиває київська команда. Хороша пройшла атака, скидка ідеальна від Владислава Кабаєва, якщо не помиляюсь, там він саме п'яткою зробив скидку на Миколу Шапаренка. Той пробивання, до речі, Віталій Буяльський якраз то п'яткою зробив скидку. Шапаренко б'є, Коля в ближній кут і робить рахунок у матчі два нуль на користь київського «Динамо». Ну і на цьому якраз то перший тайм завершується. На другий тайм в Інгульця вийде Малиш, П'ятов, Лісняк, Волохатий, Свістун. У київського «Динамо» вийде Піхальонок, Брагару, Дячук, Рубчинський і Володимир Бражко. нуль два. Кияни на другий тайм також виходять, в принципі, зарядженими, хочуть, хочуть кияни забити третій м'яч. Команда Олександра Шовковського, в принципі, непогані атак проводила. Ну і кияни впевненішими в собі ще, знаєте, стали почувати, тому що рахунок нуль два, кияни забили. І ще один м'яч на п'ятдесят п'ятій хвилині забиває Динамо Київ після геніальної атаки по правому флангу. Хороша атака проходить. Передача йде на Михайленка, той пробиває по воротах і гол забиває Михайленка. п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Гольову передачу записує Олександр Тимчик до свого пасива. Але який же хороший такий гарматний удар вийшов у Михайленка. Михайленка пробиває, дуже сильний удар. І воротар навіть дотягнувся до цього м'яча. Ну, м'яч все-таки в сітку воріт залітає. три нуль, кияни ще один м'яч забили. А потім ще буквально через дві хвилини ще один м'яч заб'є київське «Динамо». Коля Шапаренко зробить гольову передачу на Владислава Ваната. Владислав Ванат реалізує свою нагоду, вийде Владислав один на один і проб'є дуже потужно в самісіньку дальню дев'ятку. Влучив Владислав Ванат. Рахунок стає вже чотири нуль на користь київського «Динамо». Ну і далі вже кияни спокійно вже володіли ініціативою, хоча, в принципі, в Інгульця також деякі непогані атаки провод-, проходили, і, в принципі, команда могла принаймні один м'яч там забивати. Але і київське «Динамо» були моменти, щоб забити п'ятий гол. Але ні «Динамо Києву, ні Інгульцю забити не вдалося. Хоча, в принципі, моменти, в принципі, в Інгульця і в того таки «Динамо Київ» були. А, ну, Інгульця непогана атака пройшла десь так на хвилині сімдесят шостій. Непоганий був удар від футболіста Інгульця. Дуже непоганий удар, але трішечки-трішки не пощастило. Тут, якщо не помиляюсь, то Могильний пробивав. Друзі, перепрошую, не Могильний, а Фарасенко. Саме він пробивав, але на місці був воротар київського «Динамо». Ну і, відповідно, кияни дотримують ось таку мінімальну, перепрошую, ну не мінімальну, то перевагу. Перевагу в чотири м'яча.
Дотримують кияни, відповідно, цей рахунок чотири нуль, і, відповідно, київське Динамо Олександра Шовковського перемагає і закріплюється на першій позиції в українській прем'єр-лізі. чотири нуль. Якщо взагалі-то, друзі, казати про статистику цього матчу, то, в принципі, кияни більше там м'ячем володіли, більше позиційно атакували кияни. Ну, володіння м'ячем п'ятдесят сім на сорок три, за ударами якраз то по воротах шість один, до речі, і чотири удари в площину. Тобто кияни всі свої удари в площину реалізували. Справді, реалізація була просто неймовірною у київського Динамо. Ну, тобто, в принципі, моментів, як ми бачимо, не так та, та й багато і були, справді, обидві команди. Володіння м'ячем п'ятдесят шість сорок чотири, удари шість один. О, ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. О, і справді, київське Динамо перемагає. І перемагає, на мою думку, все-таки по ділу. Ну і перша позиція у київського Динамо. Шахтар Донецьк, математичні шанси вже точно чемпіонство команда втратила. Ну і, відповідно, Динамо Київ та Олександрія будуть з'ясовувати між собою стосунки. Київське Динамо на сім очок випереджає Олександрію. Ну, в Олександрії ще є гра в запасі. Три тури залишаються до кінця, і київське Динамо Олександра Шовковського і справді дуже близька команда до чемпіонства. Ну що ж, друзі, завершився відповідно сьогоднішній матч. Інгулець Динамо Київ чотири нуль. Всіх вболівальників Динамо Київ я вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Побажаємо, друзі, Інгульцю та київському Динамо всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, також від щирого я серця хотів би побажати всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.